Друзі, всіх вітаю, всім доброго раночка. Готую сніданок. Снідаємо та будемо збиратися у лікарню. Доня поїла кашу, а потім вже згадала, що ще яєчко варене було, <laughs> то схопила та бігала, їла його. <laughs> Чудо просто. Я не знаю.
Друзі, всім привіт! В нас сьогодні вже понеділок, почався робочий тиждень. Збиралися ми сьогодні зранку до лікарні. Я встала, доня ще спала, я збігала за водичкою, приготувала сніданок, вона ще спить та спить, спить і спить. Ну і думаю, не буду її будити, тому що їхати до лікарні, як я її розбужу, в неї не буде настрою, буде істерики. І, коротше, чекала, поки прокинеться. Чекала, поки прокинеться. І як шандарахнула, ну, вибух стався десь в нашому районі. Думаю, Боже, слава Богу, що я не розбудила дитину, та ми не зібралися і не поїхали. Потім трохи згодом виявилося, що це в самому центрі. І я думаю, Господи, от зайвий раз підтверджується, що все, що там не виходить, щось заплановано, то не засмучуйтесь, так воно і має бути, так воно найкраще. Не найкраще, а на краще. Тобто просто все, що не стається, <laughs> то я не знаю. Побачила <clears throat> дитячий майданчик, ми саме на нього після лікарні збиралися і побігла навпростець, нічого не могла з нею зробити. Просто буду зараз обходити. Після лікарні тут одна зупинка і сад Шевченко вирішила. Погодка сьогодні класна, сонячна, ну трохи морозно, сьогодні позастигали калюжі, вже мінус. І ну нічого, погода класна, сонечко світить, гріє, дякувати Богу. Трохи погуляємо, дітей не видно, зато співробітників, мама мія, працюють як бджілки. Все, доня балдіє, одразу до качельки. У нас біля дому на майданчику таких нема кошерних, <laughs> не кошерних, а <laughs> крутих. То вона сразу до такої. Взагалі-то останніми днями, ось вихідні, сьогодні понеділок, бахкає, гупає, знаєте, так само, як в нашому місті було, ці звуки, моторошні звуки боїв, звуки вибухів, так воно нагнітає. Розказала нашому Алісиному татові за те, що сталося сьогодні, що ось добре, що ми не поїхали. Він теж, як і багато хто з вас, каже, ну просто шило на мило, ну типу, що Цей Харків, не знаю. Мені так подобається це місто, так тут класно, от все супер, аби тільки не війна, аби війна скінчилася просто. Настільки тут затишно, атмосфера така чарівна, просто, просто закохана в це місто. Чим ми займались на вихідних, покажу трохи далі у відео. Забула вам розповісти, як ми з'їздили тоді у лікарню і як ми з'їздили сьогодні. Ну, тако, в двох словах коротенько. Тоді написав нам сурдолог, але під знаком питання, двостороння глухуватість обох вушок. Якось так, але, ну, знову ж таки, під знаком питання. І цей. А сьогодні ми оце, я думала, що ми не встигнемо. Поїхали близько обіда, зранку ж не вийшло, і трохи засмутилася через це, через цей вибух, прильот. Ну, коротше, поїхали, думаю, попадемо, не попадемо. Вибачаюсь, трохи слідкую за донею, щоб вона <laughs> не вбилася, не впала ніде. Потрапили б ми одразу, як тільки приїхали, людей знов дуже багато, але до дитячого невролога не було нікого. За нами були вже ті, теж підійшли люди з дітками. І цей. Коротше, така приємна жіночка. Не скажу, що інші лікарі там <laughs> якісь погані, всі дуже приємні, але вона дуже здивувалася, що нам, окрім сіленти, ну і там те, що нам гастроентеролог виписала, так, що нам більше нічого не прописали, ніяких препаратів, взагалі нічого. Дуже-дуже здивувалася. Вона нам там 3 позиції виписала. Пам'ятаю, що вітамінки, і ще там якісь, ну, не пам'ятаю конкретно назви, <laughs> бо це все незнайоме, воно в мене так в голові не відкладається дуже швидко. Потім там буду бачити, як будемо купляти, коротше. Написала вона нам направлення на енцефалограму і теж, ну, розповіла цю ситуацію з психіатром. Так, вона сказала, що обов'язково потрібен буде батько, але будемо бачити, зробити енцефалограму, а потім приїхати знову до неї і далі будемо дивитися, як рухатися далі. Нарешті попався такий лікар, який не ганяє, знаєте, від одного лікаря до другого по кабінетах, ну, якась там конкретна дія там чи що. Ну, зрозуміло, що там, коли нас відправили до психіатра, то теж <laughs> конкретна дія, але, ну, коротше.
Вийшло так, як вийшло. Мені навіть у цій лікарні вона трохи ближче додому, трохи менше дистанції. Мені, ну, байдуже, ну, я там не лінуюся пройтися, десь там далі поїхати. Але доня на великій відстані починає там істерики, дуже багато ходити. І тому <laughs> я дуже зраділа, що виявилося трохи ближче тут додому, знаєте, що з метро вийшов і там буквально кілька шагів і вже на місці. Просто, ну, супер. Маю надію, що ця лікарка візьметься за нас і буде нами займатися і слідкувати. Там будемо бачити, як воно далі буде. Коротше, такі ось справи. Доня поїхала. <laughs> Ох і доня. Як вона ці машинки всякі в будь-якому вигляді. А, це вертольотик. Гвинтокрил. <laughs> Я думала, це машинка, не придивилася. Дивіться, вона навіть почала оце розкачуватися. Раніше вона і так не робила, не розуміла, що, ну, можна. Не розуміла, що можна таку качатися, я їй показувала, і вона бачила, як дітки так роблять, але вона не повторювала. Зараз теж почала так робити, просто сходу залізла і качається. Ну, супер просто.
Друзі, доброго раночку, вихідні у нормальних людей. <laughs> У нас просто раночок, як будь-якого іншого дня. З полуночі в нас лив дощ і досі йде. І щось я дивлюся, ну так воно на відео не видно, на відео ще світленько, а так воно темно, мряка така, в хаті темно, просто людей взагалі нема. <laughs> Просто якісь потьомки. І так <laughs> як лє дощ, погоди нема, тож будемо сьогодні працювати вдома. А там, якщо дощика не буде, вийдемо десь, прогуляємось, подихаємо по магазинам, може десь підемо, щось купимо. <laughs>
Вже я потихеньку почала, доня ще спить, буду помалу мазати. Тут ще роботи, тут ще дірки. Я тоді, наскільки можливо було, настільки мазала, але боялася, щоб нічого не відвалилося. Перший шар там робила з тією спеціальною сіточкою, але вже цього разу, не знаю, може теж треба було, я не знаю. Як буде, так і буде, вже не відвалиться, що <laughs> йому буде. <laughs> Коротше, цей буду потрохи мазати. Поки доня не прокинеться, будемо займатися з нею, там снідати, гратися, бавитися.
Ну що, я вже тут все заліпила, підлогу ще не помила, тільки позамітала. З чого почати? Заліпила отут збоку, тут перший раз одним шаром все цей. Там під дверима запхала там такою плівка, сіточка, я не знаю, як вона правильно називається. Це мені пані Олена висилала з Польщі. І для утеплення якраз вона там дуже класно знадобилася, пригодилася. І, коротше, і замазала тут. Це все другий шар старту. Ой. І отут стіна, звісно, тут мама мія, тут стільки видовбано було, трохи воно там все одно нерівно. Якийсь, я не знаю, Вася <laughs> за своїх часів робив це, що воно теж таке, знаєте, волнами. І в мене щось так, знаєте, я просто підлаштовувалася під ту стіну. Я думаю, там фінішом ще потім пройдуся, покрашу і, мать його, <laughs> хай воно стоїть ще не знаю скільки років. Може, колись там розбагатіємо та, може, пластиком зробимо там, а може і не будемо робити, Бог його знає. Коротше, нарешті, Боже, здихалася, хай сохне тепер довго і нудно. <laughs> Я нарешті закінчила, доня зараз спить, я біжу, ну, зараз десь близько четвертої, початок п'ятої години, може початок п'ятої, біжу, намалюю, пофарбую коріння <laughs> нарешті, і потім будемо далі займатися. Намалювала корені і поки, думаю, посиджу з вами, поки час ще хвилин 15-20 треба почекати, поки там намазала, поки повитирала обличчя, вуха, тож фарба чорна, як воно там цей в шкіру впітується моментально зараз. Ай, вікном почала працювати в кімнаті зранку, прокинулась біля 6-ї години, можливо, навіть раніше, а лягла десь о першій, на початку другої, не знаю, щось мені не спалося. Побігла, викинула сміття, прийшла і доня спить. Думаю, ну що, спати вже ж хотілося, або полежати хоча б, знаєте, <laughs> лінь така зранку, дощу то лє. І цей. Думаю, ну що, потроху почну, бо там роботи не початий край. І, коротше, встигла зробити 4 заміси, я там потроху робила, ну, зробила, помазала, зробила, помазала, тако. Потім доня встала, поснідали, скупала її, погулялися. Ну, коротше, такі. І вже після обіда теж кормила, ну, їли, сиділи, вона їла. І щось туди-сюди, і така щось їла-їла і почала до мене тулитися, тут підлізла, <laughs> голову на мене, а ні, на голову залізла прямо на мене, на руки, калачиком скрутилася, плямкала, плямкала і уснула. І я оце давай швиденько знов замішувати той розчин, шпаклівку ту, і пішла, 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 і доробила, доробила то всі бока, знизу, то біля підвіконня, ото перший раз, ну, першим шаром, і там і досить його буде. Боже, у мене таке, знаєте, таке відчуття, що <laughs> я вже закінчила з вікнами, ну, тому що це якась така найстрашніша робота була, оті дірки, хто спочатку самого мене дивиться, просто це, не знаю, таке страхіття нереальне, <laughs> я не знаю, як мені сил хватило. Знаєте, очима можна зробити забагато, а коли починаєш робити і розумієш, як воно важко, 150 разів замішувати той раствор, мазати, бігати, що ця шпаклівка в мене там аж геть в коридорі на виході лежать ті мішки.
Коротше, оце во на два вікна і на, ну, там з балконом, так, і на під... О, доня вже прокинулась. І на підлогу, оце во в мене два мішки 30-кілограмових шпаклівки пішло. Ой, коротше, може там на один разок на щось, якісь там дірки десь позамазувати ще вистачить. І, коротше, буду займатися донею та змивати волосся. Піду і вімкну там світло, бо ж <laughs> лежить темно. Вон вона лежить. Вон вона, моя киця лежить. Кіцуна. <laughs> Вспишка світить, так? Так, прокинулася. Ай. Вийшли з Донею пошорхатися, подихати повітрям. Зараз зайду в аптеку. Дуже багато людей мені порадила левоміколь купити, придбати. Він такий з бюджетних. Тож спробую його. А там далі будемо бачити всі ті дієві поради, якісь там гелі, креми, що мені також писали. Я поробила скріншоти і буду мати на увазі, якщо левоміколь не допоможе, то буду дивитися, що там по цінах, що цей буду, якщо що, замовляти, лікуватися, бо реально дуже болючі ці вавки, тріщинки, це просто капець якийсь. Доня мене зараз стопудов в супермаркет потягне. <laughs> Вона на дитячий майданчик так не біжить, як до супермаркету, просто тягне мене туди і все.
Ну, що я, власне, і казала, як зазвичай доня біжить до супермаркету. Я тільки подивлюся, тільки подивлюся, Свєта, тримайся, <laughs> тримай себе у руках. Таке воно все класне, яскраве, таке, знаєте, новорічного настрою додає. Клас вообще. Така ялинка з шампанського. Ось, може, тут з цього щось візьму собі на гілочки, на ялиночку.
Майже підходили до магазину, жужить в мене телефон, висвічується там з телеграм-каналу місцевого. Летить шахед саме над моїм районом. Відходьте від вікон, працюватиме ППО. Ну, бляха-муха, ну. <laughs> Ну, коротше, ми в магазин забігли, поки пошорхалися. Нібито, дякувати Богу, тихо біжимо додому.
До речі, думаю, що так пусто, людей взагалі немає, як ніколи, просто як повимирали. Потім згадала вихідні ж вечір, всі по хатах сидять, відпочивають. <laughs> Одні ми шорхаємося.
Коротше, хотіла вам повністю показати цю палетку, чи як її назвати, планшетку, палетку <laughs> з цими класними такими дзвіночками. Трохи почепила, знаєте, щоб сильно наляпісто не було. Почепила зразу такий настрій, так воно сяє. Ну, коротше, а чому одразу не показала, бо побачила, ну, достала з сумки вдома цей. Доня побачила, почала лізти. <laughs> Коротше, гралася, гралася, потім кинула їх там 2-3 штуки. Не знаю, десь ще почеплю. Коротше, на цій веселій новорічній святковій ноті <laughs> буду з вами прощатися до наступного відео. Пока-пока!